Пристебніть ремені! тринадцять найстрашніших атракціонів світу. Сьогодні парки розваг пропонують не тільки дитячі каруселі, а й справжні випробування для любителів адреналіну. Ми зібрали тринадцять найстрашніших атракціонів світу, на які ризикне піти далеко не кожен. Перший такий атракціон – катапульта Big Shot Лас-Вегас, США. Піднімає на висоту триста двадцять дев'ять метрів і кидає вниз зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину, даруючи незабутні емоції та шикарний вид на Лас-Вегас. Другий атракціон – вагончик X-Scream, Лас-Вегас, США. Вагонетка їде прямо до краю даху і різко зупиняється, створюючи враження падіння в прірву. Третій атракціон – карусель Insanity, Лас-Вегас, США. На висоті триста метрів пасажири розгойдуються на краю даху, нахиляючись у прірву. Четвертий атракціон – Формула Роса Ferrari World Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Найшвидша гірка у світі, розганяється до двохсот сорока кілометрів на годину за чотири і дев'ять секунди. П'ятий атракціон – Такабіша Фуджі-К'ю Хайленд, Японія. Американські гірки з найбільшим у світі кутом спуску сто двадцять один градус. Шостий атракціон – Качелі Гігантський каньйон, Колорадо, США. Качелі на краю чотирьохсотметрового обриву з розкачуванням до вісімдесяти кілометрів за годину. Сьомий атракціон – Кінгда Six Flags, Нью-Джерсі, США. Найвища гірка світу сто тридцять дев'ять метрів, де вагонетка розганяється до двохсот кілометрів за годину за три і п'ять секунди. Восьмий атракціон – Кіліманджаро Аквас Квентас Кантрі Клаб, Бразилія. Водяна гірка висотою п'ятдесят метрів, де швидкість спуску сягає сто кілометрів за годину.
Дев'ятий атракціон Башта терору два, DreamWorld, Австралія. Падіння зі ста п'ятнадцяти метрів на швидкості сто шістдесят кілометрів за годину за три секунди кілька разів поспіль. Десятий атракціон Zip World Penrith Ways. Політ на тросі зі швидкістю сто шістдесят один кілометр за годину над живописною гірською місцевістю. Одинадцятий атракціон Edge Walk C N Tower, Торонто, Канада. Прогулянка на висоті триста п'ятдесят шість метрів по краю телевежі. Виклик для сміливців. Дванадцятий атракціон Steel Dragon дві тисячі, Нагашима Спаленд, Японія. Найдовші гірки у світі протяжністю два і п'ять кілометра, де вагонетка розганяється до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. І тринадцятий атракціон Leap of Faith Aquatour Дубай. Водяна гірка з останнім відрізом через акваріум з акулами, що дарує незабутні десять секунд. Ці атракціони для тих, хто любить відчувати межу можливого.